Друзі, давайте я вам покажу, як е, працює автопарковка на Volkswagen. Е, В даному випадку це Volkswagen Touran. Зараз ось вільне місце. Ми встали на аварійку, і ось є кнопка «Вільні руки». Нажимаємо, перемикаємо ще раз. Проїдьте попереду, пишеть. Їдемо вперед. Зараз я управляю. Все. Показую, зупиніться та включіть задню передачу. Включаємо задню, дивимось. Я ось мої руки. <laughs> Сама крутить. Ось мою руку, другою рукою тримаю телефон. І все, припаркувались. Паркування автопілот завершив роботу. Приймайте управління. Давайте зараз вийдемо, подивимось, як вона справилася зі своєю задачею. Подивимось тут. Ну, достатньо таки рівно. Автомобіль сама запаркувала. Так само вона може зробити і ось так от. Зараз станемо на аварійку. Ось у нас є місце. Це вже паралельна парковка у нас. І все. Знову стала. Давайте зараз подивимось. Ну, тут відстань така солідна була, але все ж таки запаркувала вона все сама. Подивіться, як рівно. Знову ж таки, все, все рівненько.